А тепер я вас попрошу, ви вже хочете, напевно, йти додому? Чи ще хочете колядувати? Так, а там ще нема комендантської години? Ще ні? Добре, бо я думав, бо я вже тут забув, загубився в часі і просторі. Трускавці. Але це чудово, це прекрасно. Це, знаєте, я поринув в диво. Я бачу, коли весь народ має такі, знаєте, яскраво палаючі очі, які відбивають світло Вифлеємської зорі, які приносять мир, приносять радість, незважаючи на те, що нам сьогодні важко. Ви знаєте, я дуже довго думав, чи мені робити цей різдвяний тур, чи їхати з колядою, бо різні, знаєте, ситуації, різні думки, особливо коли ми вирушили на саме Різдво колядувати, а в 5 ранку ворог обстрілював нашу землю з усіх сторін, як і де тільки міг, особливо тут наші міста на Західній Україні. Але я тоді собі вирішив, чекай, якщо ми не поїдемо колядувати, ну то як тоді? Ну то тоді він буде радіти і буде тішитися. Я виграв. Ні, ми не дамо йому виграти, ми не дамо йому сміятися. Бо він хоче, щоб українці плакали. А він буде сміятися. А якщо українці будуть радіти Різдво, то ворог буде плакати. Дивіться, такий епізод Святого Письма. Правда, я не буду дуже тут, знаєте, сильно залізати в Євангеліє, в Біблію, але так скажу. От Ісус народився, його зустріло три мудреці. Тобто про його народження дізналися три мудреці, які прийшли до Вифлеєму. Це є взагалі чужі люди, іновірці, які не мали ніякого відношення ні до Ісуса, ні до єврейського народу. І вони вирішили прийти йому поклонитись. А юдей, який був царем тодішнім, вирішив, що зробити з Ісусом? Вбити його. Тобто диявол намагається любим способом, щоб ми плакали. Диявол хотів, щоб дитятко Ісус плакав, але йому це не вдалося. Навіть через те, що він вбив таку шалену кількість тих маленьких невинних дітей, каже пророк, у Рамі чути голос, плаче тяжке ридання, то Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб її втішали. Сьогодні та Рахиль – це кожна мама, яка втратила сина на війні. Це кожна мама, яка... От я сьогодні приїхав, знаєте, на парафії деякі, взагалі вже цим різдвяним концертом, і бачу, як мами стоять у чорних хустках, я розумію, що ця мама втратила свою дитину на війні. І їй боляче колядувати. Тому я би хотів, щоб ми зараз заколядували з вами спільно колядку «Сумний святий вечір» і присвятили її всім тим, хто віддав своє життя, захищаючи Україну. Сумний святий вечір знову Році по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці. По всій нашій Україні, плач на кожнім кроці. Сіли до вечері, а діти питають: «Мамо, мамо, де наш тато?» Мамо, мамо, де наш тато? А наш батько діти в холоднім окопі захищає Україну від ворожої неволі. Захищає Україну від ворожої неволі. Свічу, Боже, свічку кладу на віконце, хай воскресне Україна, як на небі ясне сонце. Хай воскресне Україна, як на небі ясне сонце. О милосердний наш Боже, прийми у свої вітцівські обійми всіх тих, хто віддав своє життя, захищаючи Україну. Помолімося, Богородице Діво, за всіх тих людей, які стали ангелами, бо немає більшої любові тієї, коли хто життя своє кладе за друзів своїх, каже Ісус. Нехай вони отримують це вічне раювання і охороняють нас, нехай збивають ці ворожі ракети, якими ворог обстрілює, ракети, дрони і все те, що він там собі попридумував, випустив і знищує цим нашу землю. Богородице Діво, радуйся!
Богородице Діво, радуйся.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Ну що ж, будемо, напевно, завершувати нашу коляду.